Діти повинні жити у світі гри, казки, музики, краси. Ці слова Василя Сухомлинського будуть актуальні в усі часи. І хоч світ цей на до і після розділила клята війна, бажання робити малюків щасливими не відібрала вона. У нашій невеликій, але дружній дошкільній родині у вихованні, розвитку, навчанні мета спільна, вимоги єдині. Бо партнерські стосунки з батьками ми поклали в основу. Разом шукаємо і знаходимо сучасні шляхи до віднови. Якісний та конструктивний зворотний зв'язок дав результат. Чепурним і ошатним став наш дитсадок. Перекрити на майданчику павільйон батьки ініціювали. У вихідний цілий день гуртом завзято вони працювали. Монументально-декоративний розпис зробили на стіні. Тепер національні обереги майорять на цегляному полотні. Біля будівлі ландшафтний дизайн клумб обладнали. Контрастні рослини, садові фігури вдало підібрали. Від весни до осені квітники – це наша родзинка, а дошкільний заклад номер 31 «Ягідка» – мікрорайону перлинка. Долучилися родини і до оснащення освітнього процесу, бо в розвитку гармонійної особистості у нас спільні інтереси. Змайстрували на ігрові майданчики лавки і столи, щоб діти займались і відпочивати могли. У групи придбали тематичних конструкторів набори об'ємні. І не марнують малята свій час даремно. Об'єднуються в групи, мов будівельники справжні, зосереджені, креативні та дуже уважні. Під час повітряних тривог діти в найпростішому укритті перебувають, а забезпечити його працівники громадського об'єднання «Проліска» допомагають. Посуд, теплі ковдрі, подушки, рушники. У подоланні стресу надійні помічники. Чимало було втілено в життя сумісних ідей, зокрема через партнерство, а в цілому заради благополуччя наших дітей.
Разом до перемоги!